Шановні колеги, вітаю вас ще раз в Харківському медіахабі. Ми продовжуємо нас, наш насичений день. У нас зараз брифінг міністра охорони довкілля Руслана Стрільця. Ми говоримо про деокуповану Харківщину та про те, якої шкоди завдали російські війська довкіллю регіону. На звільнених територіях Харківщини вже досліджують та обраховують збитки, завдані довкіллю, і вже саме час про це говорити. Пане Руслане, вам слово.
Дуже дякую. Радий всіх вітати. Дякую за можливість з вами поспілкуватись. В першу чергу хочу сказати, що сьогодні завдяки нашим Збройним силам нарешті частина Харківської області деокупована, і наші фахівці дійсно мають змогу виїхати на ті місця, де безпосередньо велися бойові дії, де нанесена шкода нашому довкіллю, і вже обраховувати збитки. Я хочу нагадати, що загальні збитки сьогодні по всій території України, які обраховуються з самого початку війни, вже перевищують один трильйон двісті сімдесят мільярдів гривень. Це просто колосальна шкода. Якщо перевести, наприклад, там, в долари США для наших міжнародних партнерів комунікації, то це більше тридцяти п'яти мільярдів доларів, і це просто безпрецедентна цифра. І це фактично результати того, що орки просто знищують живу природу, на відновлення якої нам буде потребуватися дуже-дуже багато років. Бо навіть якщо ми е, в рамках оцінки цих збитків за новими методиками, а нагадаю, що їх ми планували зробити одинадцять, потім ми деякі частину цих методик об'єднали, сьогодні їх сім. Вже по цих методиках працює Державна екологічна інспекція, штаб при Державній екологічній інспекції. І навіть якщо ми, обрахувавши цю шкоду, фактично стягнемо у вигляді репарацій ці кошти, на жаль, ми не зможемо за один день відновити те, що фактично формувалося сотні років, іноді значно більше. Для прикладу, згорілі ліси. Для того, щоб виросло одно дерево, для цього треба було п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. Воно не виросте за тиждень, за місяць, навіть за рік. Тому е, кошти нам потрібні будуть задля того, щоб створювати умови, задля того, щоб е, будувати Центри реабілітації живої природи, центри реабілітації диких тварин, які на сьогоднішній день фактично покидають ті місця, де вони зазвичай мешкали. Але тим не менше ми повинні їх захистити, бо людина може себе захистити, а жива природа – ні. Тому наша задача – створити максимально якісні умови. Якщо казати про Харківщину, то після двадцять четвертого лютого наші екологічні інспектори вже нарахували вісімдесят три мільярди гривень шкоду довкіллю тільки Харківщини. За засмічення та забруднення ґрунтів – це найбільша шкода, це вісімдесят два мільярди гривень. За забруднення повітря внаслідок пожеж – це сто тридцять чотири мільйони гривень. За пошкодження зелених насаджень – понад сто тридцять п'ять тисяч гривень і так далі. Цифри насправді будуть зростати. Ми сьогодні провели нараду з керівниками обласних структур, які безпосередньо підпорядковані Міндовкіллю. Керівник обласної екологічної інспекції доповідав мені про ту роботу, яка проводиться. Більше тридцяти людей, тридцяти інспекторів сьогодні задіяно в активній роботі. За його даними, лише третя частина кейсів, до яких ми можемо вже сьогодні отримати доступ, обрахована і оцінена. Робота буде продовжуватися. Щодня Державна екологічна інспекція в Харківській області буде інформувати безпосередньо міністерство, мене безпосередньо, тому що я не хочу, щоб, я хочу, щоб жоден кейс не залишився без уваги. Я хочу, щоб жоден випадок ми не втратили, для того, щоб мали змогу все-таки відшкодовувати ті збитки, які є. Е, якщо казати про ліси, то від дій окупантів ліси Харківщини дуже-дуже постраждали, і е, лише сьогодні те, що ми обговорювали на нараді, ми маємо випадок, е, який ще треба буде обрахувати, проте за попередніми даними більше шести тисяч гектарів лісу повністю вигоріло. Це шкода не тільки довкіллю, це шкода в тому числі і економічному потенціалу наших державних лісогосподарських підприємств. Ви знаєте про те, що ми розпочали дуже серйозну реформу, реформу лісової галузі. Вона передбачає об'єднання і обласних управлінь, і, відповідно, об'єднання державних підприємств. Це європейський підхід, який отримав схвальні відгуки і від європейського комісара з питань екології, довкілля та морів Віргініуса Сінкевичуса, і від наших колег з інших країн, наприклад, міністр екології Литви дав публічну оцінку такій реформі, і всі розуміють, що це шлях у сучасну, сильну Європу.
Е, якщо казати про доступ до лісів, то він сьогодні дуже сильно обмежений, тому що е, більшість частини все-таки замінована. Така ситуація не тільки на Харківщині, вона спостерігається сьогодні на Чернігівській, Сумській, Київській областях. І дуже важко проводити сьогодні навіть пожежогасіння, тому що іноді ті бригади, які виїжджають, вони просто підриваються на мінах. А пожежі виникають абсолютно неконтрольовано, тому що тварини, які залишилися і живуть в лісі, вони не розуміють, що це міна, вони на ній підриваються, в результаті маємо відповідну пожежу. За час війни е, на території лісгоспів Харківщини виникло, виникло більше дев'яноста пожеж. Збитки на сьогоднішній день, знов-таки, які поки що верифіковані, три чотири мільйони гривень, але впевнений, що ця цифра буде зростати. Вже після того, як територія буде розмінована, отримаємо доступи, зафіксуємо всі випадки, будемо розуміти, який дійсно збиток сьогодні наносять рашист, наносять рашисти лісам Харківщини. По природозаповідному фонду у небезпеці сьогодні продовжують перебувати три національні природні парки. Це Дворічанський, Гомільшанські ліси та Слобожанський. Дворічанський парк був е, фактично окупований ще з двадцять четвертого лютого, е, звільнений десятого вересня. Е, ще попереду багато роботи зрозуміти, е, які збитки є. Я впевнений в тому, що окупанти, вони аж ніяк не забезпечували заповідний режим на цих територіях під час окупації. Як постраждала екосистема, нам ще треба буде встановлювати. двадцять третього вересня фактично була зруйнована адміністративна будівля адміністрації парку, туди влучила ракета, і це теж збиток. Ми сьогодні маємо певну, певні напрацювання, спілкуємося з нашими колегами в частині допомоги нам не тільки відновлення, але й розбудови національних парків нашої України. Литва погодилася на те, щоб давати допомогу у розбудові нового національного парку в Рівненській області. Мої найближчі заплановані поїздки теж будуть супроводжуватися зустрічами з міністрами інших країн. І я знаю, що багато вже міністрів, моїх візаві, вже самі виходять з ініціативою щодо допомоги нам і фактично просять дати під патронаж певні національні парки задля того, щоб вони допомагали Україні.
Е, найгірше те, що е, страждають рамсарські угіддя, знищуються території смарагдової мережі. Але я впевнений в тому, що світова спільнота е, підтримає нас, і наша майбутня ініціатива щодо ем, формування міжнародного майданчика для розробки міжнародних методик збитків від війни ем, дасть нам змогу все це порахувати з урахуванням тих принципів, які сьогодні є в цивілізованих країнах Європейського Союзу. Щодо водних ресурсів регіону, у результаті успішного контрнаступу наших Збройних сил деокуповано вісімнадцять водосховищ Харківської області загальним об'ємом п'ятсот тринадцять мільйонів метрів кубічних. На тимчасово окупованій території залишається ще, на жаль, сто дванадцять водних об'єктів, п'ять водосховищ та сто сім ставків. Внаслідок руйнування греблі та зниження рівня води у Оскольському водосховищі ми обрахували шкоду водним живим ресурсам, яка склала понад двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень, і цей кейс теж зафіксовано, який в подальшому буде представлений як рахунок окупанту. Також кілька днів Російська Федерація вела ракетний обстріл по гідровузлу Печенізького водосховища. Це призвело до неконтрольованого скиду води. Сьогодні рівень знизився, але ситуація контрольована, і я впевнений в тому, що всі дії, які сьогодні направлені владою на збереження водних ресурсів, вони точно, ми зробимо все, щоб Харків не залишився без води у будь-якому випадку. Є певні рішення, які прийняті Кабінетом міністрів України, ці рішення будуть виконуватись, і харків'яни можуть бути спокійними. Сьогодні під час відвідування лабораторії я дав відповідні доручення активізувати відбір проб, активізувати спостереження за якістю води, тому що ми розуміємо, що ті харків'яни, які повертаються сьогодні до своїх домівок, вони повинні бути впевнені, що вони будуть знаходитися в безпеці. Тому якість води, подача цієї питної води і стабільна, і якісна – це одне з найпріоритетніших завдань, яке ми сьогодні обговорили і з головою військової адміністрації Олегом Синєгубовим, і з мером міста паном Тереховим. Окремо ми сьогодні відвідали місце, куди тимчасово звозяться відходи руйнації. Місто Харків дуже постраждало від зруйнованих, ну, багато об'єктів інфраструктури зруйновано. Ми розуміємо, що величезна кількість відходів руйнації, і у будь-якому випадку з ними треба щось робити. Ще Весною ми почали процес розроблення порядку поводження з відходами руйнації. Вчора на засіданні уряду було прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів, запроваджено фактично правила поводження з відходами руйнації, визначено критерії, як повинні виглядати майданчики для тимчасового розміщення таких відходів, що з ними треба робити задля їх екологічно, ну, задля, задля того, щоб вони якомога менше наносили шкоду навколишньому середовищу. Сьогодні ми побачили в дії роботу певних дробильних установок, які переробляють сьогодні відходи руйнації, бетон, цеглу, інші відходи. І за повідомленням мера міста, я розумію, що частина цих відходів вже використовується сьогодні для підсипки доріг, вони використовуються для відновлення там певних пошкоджених територій. І впевнений, що найближчим часом в Харківській області ми будемо розуміти місця у всіх громадах, які постраждали від війни, де будуть розміщуватися тимчасово такі відходи для їх відповідного сортування на місці і для їх повторного використання. Готовий відповідати на ваші запитання. Дякую.
Шановні колеги, кому?
Ірина Гнатюк, Суспільне Харків. Ви сказали про те, що звозите оце сміття будівельне, яке залишається від руйнації будинків. Чи можете сказати у масштабах, скільки це?
Мені важко зараз сказати повністю, скільки в масштабах. Знаю, що у нас є близько чотирьохсот, чотирьохсот тисяч кубічних метрів таких відходів, з якими треба буде щось робити, але впевнений в тому, що кількість їх буде збільшуватись, оскільки велика кількість будівель і споруд, вони не підлягають сьогодні відновленню, і треба буде ще, відповідно, міськвиконкому провести певні роботи щодо розбирання цих будівель, і скільки таких відходів ще утвориться, важко спрогнозувати. Але оскільки ця робота сьогодні ведеться вже системно, то ми найближчим часом будемо точно розуміти і плани, і обсяги, що з цим робити, можливо, використовувати частину таких відходів на інших територіях, але про все це згодом.
І про Печеніжське водосховище. Ви знаєте, що останнім часом туди дуже часто прилітає. І чи тримаєте на контролі цю ситуацію, щоб не було підтоплення?
Сьогодні зі мною на Харківщині Присутній голова Держводагентства Олексій Кузьменков. Окремо ми розглядали ситуацію з водосховищами. Будьте певні, що питання стоїть на контролі з перших днів війни. І не тільки, ну, ще до того, як туди почали прилітати ракети, тому що це водні ресурси, це безпека держави, це безпека людей. І я ще раз хочу наголосити, що ми превентивно зробили дуже багато заходів для того, щоб убезпечити сьогодні, зберегти водний ресурс і задля того, щоб забезпечити харків'ян водою. Тому всі заходи вживалися, були відповідні рішення Кабінету міністрів ще кілька місяців тому, розуміючи і прогнозуючи певні дії, які відбувалися і відбуваються.
Добрий день, Руслане Олександровичу. Скажіть, будь ласка, також, яка наразі ситуація з кадровим наповненням на деокупованих територіях Харківщини? Чи потрібні спеціалісти якісь додаткові залучати з областей? І, можливо, харківським фахівцям потрібні чи зараз якісь лабораторії для проведення досліджень, чи там було пошкоджене, можливо, якесь обладнання?
З приводу лабораторій. Якщо казати про воду, то перша моя локація, яку я відвідав сьогодні, це була саме наша лабораторія, лабораторія Держводагентства. Розуміємо їх потреби, але й розуміємо сьогоднішні виклики, які перед ними стоять. Є певні задачі щодо вдосконалення роботи цієї лабораторії, тому що ми не можемо сьогодні собі дозволити відбирати проби і чекати, поки результати цих проб там кілька днів будуть кудись передаватись, десь робитись ці аналізи. Тому по приїзду у столицю я впевнений, що ми ще раз зберемося і вже мені дадуть пропозиції конкретні, що ми зможемо з цим зробити. На сьогоднішній день фахівці всі на місці, всіх структур, які підпорядковані Міністерству захисту довкілля. Незважаючи на навіть ту нелегку безпекову ситуацію, яка була в Харкові, більшість з них залишалася тут. І фактично вони виконували свою роботу щодня, за що їм велика подяка. Всі сьогодні потреби, які у нас є або можуть виникнути, вони дуже швидко, тобто наші запити дуже швидко сьогодні на них реагують наші колеги з європейських країн. Для прикладу, коли постало питання щодо необхідності автотранспорту, наприклад, в національних парках, де їх забирали Збройні сили на війну, або у лісівників, де теж багато техніки було вилучено, то польські колеги одразу почали передавати нам транспортні засоби, і це кілька разів, кілька партій були передані.
Ми ще чекаємо на таку допомогу найближчим часом від поляків, від, від литовців, від інших наших колег. Тому ми сьогодні маємо реально безпрецедентну підтримку і ті напрацювання, які я поставив задачу швидко зробити, дати пропозицію, я от просто впевнений, що вони швидко будуть забезпечені навіть не за рахунок державного бюджету, а за рахунок міжнародної допомоги.
Доброго дня, вибачте, Анна Черненко, новини двадцять четвертого каналу. <clears throat> Чи маєте ви якусь інформацію щодо Дергачівського сміттєпереробного полігону? Там навесні, здається, мало відкритися кілька ліній зі переробки, зокрема і отой гірськолижні схили на колишньому, так само вже не працюючому полігоні. Він був під обстрілами. Наскільки там все постраждало, чи йдеться про запуск, чи поки не йдеться про це?
Ми сьогодні з паном Тереховим розмовляли про Дергачівський полігон, він розказував про таку ініціативу, про такий схил. Він мені повідомив, що до війни ще воно вже було запущено, працювало, тобто фактично, знаєте, така екологічна ініціатива в дії, да, коли можна по полігону фактично спуститися на сноуборді, да, або на санчатах. Туди дійсно прилітало, відповідно, оскільки є певні, певний вплив на цей полігон, за інформацією міського голови, тому сьогодні облаштовано тимчасове місце накопичення відходів до моменту, поки там не вирішать питання, що робити, які пошкодження і які наслідки від тих потраплянь ракет. Тому я впевнений в тому, що міський голова з цим питанням впорається. Якщо від нас треба буде якась допомога, я сказав, щоб зверталися, будемо відповідно синхронно працювати у питаннях або внесення певних змін до нормативного законодавства на час війни, або якась практична допомога.
Дмитро Кутовий, Kharkiv Media Hub. Пане міністре, питання стосується саме водосховищ та берегових зон. Тобто екосистеми водосховищ постраждали серйозно, і берегові зони також постраждали серйозно, навіть ландшафти <laughs> змінились вздовж, вздовж узбережжя водосховищ. Частина цих земель, вона, на щастя, все ще належить громадам відповідним. І питання таке, чи є в планах допомога громадам у наведенні порядку і у відновленні екосистем не тільки водосховищ, власне, а й власних територій прибережних, які мають належати громадам, тому що таке водосховище, як Печеніжське, це просто, ну, окрім того, що це водосховище для Харкова, це ще й перлина туристична Слобожанщини. Дякую.
Ну, для того, щоб зрозуміти, що відновлювати, для цього нам потрібно розрахувати і встановити, що там за збитки сьогодні нанесені. Цифри я вам вже, в принципі, називав. Це попередні цифри, які обраховує екологічна інспекція. Ще раз хочу наголосити, загальні збитки сьогодні довкіллю сягають одного трильйона гривень. Це колосальна сума навіть для бюджету мирного часу. Я впевнений в тому, що частину тих коштів, які нам вдасться все-таки забрати окупанта через репарації або через міжнародні суди, ми однозначно зможемо пустити на відновлення тих частин екосистем, які можна відновити технічним або фізичним способом. Ті частини екосистем, які фактично зруйновані, які, які не можуть бути фактично рукотворними, на жаль, ми вже не відновимо. Але ми повинні зробити сьогодні все задля того, щоб рахунок був оплачений окупантом, і ці гроші ми могли вже давати або громадам, або містам, або тим державним органам, які там фактично є балансоутримувачами якісь території, або знов-таки тим самим національним паркам, якщо це доречно. Впевнений в тому, що е, сьогоднішня робота, вона дасть результат. Е, ще раз підкреслю, ця робота сьогодні підтримується нашими колегами. Е, під час візиту в Чехію, останнього візиту в Чехію, знов-таки мав робочу зустріч з міністеркою екології Чехії Ганною Губачковою. Нагадаю, що Чехія сьогодні головує в Європейському Союзі ці півроку. І чітко розумію, що Чехія нас дуже сильно підтримують, і на полях майбутнього її конференції КОП двадцять сім у нас навіть є кілька певних ініціатив, які з одного боку почнуться з певних політичних заяв та політичних ініціатив, але ми це робимо задля того, щоб вони стали основою для конкретних дій, для конкретного відшкодування, для конкретного відновлення. Тому сьогодні немає часу гратися в політику, але без політичних інструментів, без політичних діалогів ми не зможемо прийти до реалізації вже конкретних кейсів, які можна фактично реалізувати на землі.
Дякую, колеги. Чи є питання ще? Дякую, пане Руслане, за дуже докладний брифінг, за цифри.
Дуже дякую.
Всім дякую за увагу.